Джон Готті. Джон Готті був відомий у Нью-Йорку усім. Його називали «Тефлоновий Дон», адже усі звинувачення якимось чином відлітали від нього, залишаючи чистим. Це був дуже спритний мафіозі, який проклав собі шлях від низів до самої вершини сім'ї Гамбіно. Завдяки своєму яскравому і елегантному стилю також отримав прізвисько «Елегантний Дон». За час керування сім'єю він займався типовими кримінальними справами – рекетом, крадіжками, викраденням автомобілів і вбивствами. Правою рукою боса в усіх злочинах завжди був його друг Сальваторе Гравано. У підсумку це стало фатальною помилкою для Джона Готті. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Сальваторе почав співпрацювати з Ф Б Р, дав свідчення на Готті і засадив його у в'язницю довічно. У дві тисячі другому році Джон Готті помер у в'язниці від раку горла. Пабло Ескобар. Пабло Ескобар – найвідоміший жорстокий колумбійський наркобарон. Він створив справжню наркоімперію і налагодив поставки з усього світу у величезних масштабах. Молодий Ескобар виріс у бідних районах Меделіна і почав свою протизаконну діяльність з крадіжки надгробків і перепродажу їх із зістертими написами перекупникам. Крім цього, він прагнув заробити легкі гроші на торгівлі наркотиками і сигаретами, а також підробці лотерейних квитків. Пізніше у сферу кримінальної діяльності додалися викрадення дорогих автомобілів, рекет, пограбування та викрадення людей. У двадцять два роки Ескобар вже став знаменитим авторитетом у бідних кварталах. Бідні люди підтримували його, оскільки він будував їм дешеве житло. Ставши главою наркокартеля, він заробив мільярди. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році його статки становили понад п'ятнадцять мільярдів доларів. За час своєї злочинної діяльності він мав відношення до вбивств більше тисячі поліцейських, журналістів, декількох сотень суддів, прокурорів і різних чиновників. Аль Капоне. Аль Капоне був легендою у злочинному світі тридцятих-сорокових років минулого століття і по сьогодні вважається найзнаменитішим мафіозі в історії. Авторитетний Аль Капоне наводив страх на усіх, у тому числі і на уряд. Цей американський гангстер італійського походження розвивав гральний бізнес, займався бутлегерством, рекетом і наркотиками. Саме він ввів таке поняття, як рекет. Коли сім'я переїхала у Сполучені Штати Америки у пошуках кращого життя, він змушений був важко працювати. Він працював в аптеці і боулінг-клубі, і навіть у кондитерській крамниці. Однак Аль Капоне приваблював нічний спосіб життя. У дев'ятнадцять років, працюючи у більярдному клубі, він відпустив зухвалий коментар на адресу дружини колишнього в'язня Френка Галуччо.
Це призвело до бійки і поножовщини, після якої у Альфонсо Капоне залишився шрам на лівій щоці. Зухвалий Аль Капоне навчився вміло поводитися з ножами і був запрошений у банду п'яти стовбурів, відомий своєю жорстокістю у розправі над конкурентами. Організував бійню у День Святого Валентина, коли за його наказом застрелили сім крутих мафіозі з угруповання Багса Морана. Його хитрість допомагала йому викручуватися і уникати покарання за скоєні злочини. Єдине, за що його посадили за ґрати – несплата податків. Після виходу з в'язниці, де він провів п'ять років, його здоров'я було підірване. Він заразився сифілісом від однієї з повій і помер у віці сорока восьми років.